Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В Україні заочно судитимуть як заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України Володимира Сівковича за організацію силового розгону студентів на Майдані Незалежності у Києві у дві тисячі тринадцятому році. Як повідомляє Держбюро розслідувань, до суду скеровано обвинувальний акт відносно нього. Працівники Д Б Р встановили, що колишній працівник К Д Б С Р С Р за завданням своїх кураторів пішов працювати до органів державної влади України. З часом Сівкович став заступником секретаря Ер Ен Бе О та отримав до Дня Незалежності України у дві тисячі тринадцятому році військове звання генерал-майора запасу. Вже через три місяці за його безпосередньої участі відбулася організація побиття учасників однієї з перших акцій протесту молоді за євроінтеграційний курс нашої держави, йдеться у повідомленні. Зазначається, що за завданням президента втікача та колишнього секретаря Ер Ен Бе О Сівкович згадав отримані в К Д Б навички вербування та тиску. Зокрема, через його вказівки в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року начальник головного управління столичної міліції дав наказ насильницького розгону мирної акції протесту студентського майдану в центрі Києва. За даними Д Б Р, у ході термінової нічної наради у кабінеті начальника головного управління столичної міліції під керівництвом Сівковича було віддано свідомо злочинний наказ. Він, зокрема, передбачав залучення спецпідрозділу «Беркут» для застосування сили до мітингувальників. Зачистка Майдану Незалежності від патріотичної молоді мала відбуватись під приводом забезпечення нібито встановлення новорічної ялинки. У відомстві уточнили, що дії обвинуваченого кваліфіковано за частиною три статті двадцять сім, статті триста сорок, частиною три статті двадцять сім, частиною два статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України. За клопотанням слідчого Д Б Р, погодженими прокурором та ухвалами слідчого судді відносно вказаної особи заочно обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правосуддям надано дозвіл на здійснення спеціального досудового розслідування щодо Сівковича, оскільки він втік і переховується на території Р Ф, держави-агресора, агентом якої він був в Україні і на яку працював, пояснили у бюро. Зазначається, що наразі Сівкович є одним із очільників антиукраїнського руху, створеного спецслужбами Р Ф. Це теж не залишиться поза увагою нашого слідства та правосуддя, наголосили у Д Б Р. У Д Б Р також нагадали, що за цим епізодом до суду скеровані обвинувальні акти відносно п'ятнадцяти працівників правоохоронних органів, серед яких двоє заступників начальника управління громадської безпеки столичної міліції, командир роти та двадцять міліціонерів спецпідрозділу «Беркут» при ГУ М В С України в місті Києві. Нещодавно голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що в Москві проти України працює так звана кротоферма за участі посадовців часів президентства Віктора Януковича, Володимира Сівковича та Андрія Клюєва. Основне її завдання – збір інформації по Україні з метою формування доповідей для Ф С Б. Варто зазначити, що Сівкович, ймовірно, є кумом депутата Європейської солідарності Миколи Княжицького, який чомусь ніколи не коментував зраду свого кума. Депутат від Євросолідарності Микола Княжицький є кумом і правою рукою обвинуваченого в силовому розгоні Майдану Володимира Сівковича, і зараз він може знати про місце знаходження останнього. Таку заяву одного разу зробив в прямому ефірі програми «Свобода слова» на каналі ай сі ті ві політик Сергій Лещенко. Ця людина медіапокидьок, він просто брехун. Пан Княжицький пов'язаний з Сівковичем, людиною, який дав пряму вказівку розганяти Майдан. Сівкович втік від українського правосуддя. Я переконаний, що Княжицький знає, де його кум зараз ховається, і я впевнений, що він може дати свідчення для прокуратури, щоб людина, яка спровокувала кровопролиття на Майдані, був покараний. При цьому Лещенко заявив, що саме за угодою з Сівковичем, з домовленістю з Януковичем і Арбузовим, Княжицький здійснив рейдерське захоплення каналу Ті Ві Ай.
Це людина, яка просто вкрала телеканал. Він тут розповідає про московську агресію. Хоча той же Сівкович – це випускник школи ка де бе, він втік до Росії, переховується від слідства у справі Майдану в Росії, а ця людина його права рука. Він просто під час Януковича за півроку до падіння режиму просто взяв і зруйнував єдиний незалежний канал Ті Ві Ай. І цей канал був зруйнований за півроку до Майдану тільки тому, що так було домовлено на самому верху. І Арбузов робив все необхідне, щоб цей канал зник. І зараз він борець за свободу слова, за демократію. Я не знаю, якими сльозами крокодилячими потрібно плакати, щоб повірили. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.